Шалом народу Божому і нашій Україні. Яка пора року вам подобається найбільше? Україна розташована в такій кліматичній зоні, де у нас є чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. І, напевно, ми не завжди думаємо про те, що є місця на землі, де люди не знають, що таке гарна настільки весна чи така золота осінь, яку ми переживаємо сьогодні. По-різному розташовані країни, різний клімат, але Бог задумав життя, і навіть природа говорить про те, що в житті кожної людини так само є свої сезони. Є час весни, буяння, є час літа, розквіту такого, зростання, є час осені, час збирання, і є зима, час замерзання. Ми можемо моделювати це в наше життя. Я не знаю, яка доба у вас, яка пора року у вашого життя. Але Бог навіть через свої закони, природні закони, хоче достукатися до людини і дати їй особливе послання. Для того, щоб вона була вдячна за все, але пам'ятала, що сезон закінчиться і прийде інший сезон. Восени багато церков в Україні святкують свято подяки. Пам'ятаєте часи, коли ми проводили навіть такі великі свята подяки в наших більших містах, районних центрах, в столиці України, в Києві, свято подяки, свято жнив, як причина того, щоби по-особливому схилитися і прославити Бога за все те, що Він нам дає. І Слово Боже багато говорить про це. Це древнє свято, і ще колись в Ізраїлі Бог визначив, що це одно із таких основних було свят, де збиралися всі євреї, і починалося все з того, що коли пускали серп, Тора нам про це говорить, то перший сніп приносили до священника, і Слово Боже каже, що це був сніп потрясання. Коли він піднімав його догори перед Богом, і це було особливе служіння, отакого поклоніння і подяки Богу, і тряс перед ним цією пшеницею, підкреслюючи, що люди народу Божого, євреї і в Ізраїлі залежні від Бога. Цей хліб прийшов від землі, але дав його Господь. Над цим хлібом працювала людина, але благословення отримали від Господа. І з тих пір і сьогодні це дуже добра традиція дякувати Бога. І тисячі церков в Україні сьогодні, починаючи ще десь із кінця серпня і до листопада, будуть мати свято подяки. Це так добре, щоб навіть на державному рівні в нас визначено було День подяки Богу за все, що Він нам дає. Але хочу звернути увагу ось на що. Що свято жнив, воно і урочисте, важливе, але в ньому є й трагічні нотки. Бо послання свята жнив говорить про те, що все в цьому світі має початок і має кінець. І це добре, коли ми на початку, добре, коли ми в розвитку, добре, коли ми бачимо, як життя наше буяє, але природа нагадує нам про те, що всьому має бути кінець. Читаємо з вами сто двадцять шостий псалом. Цей псалом читали паломники, коли вони йшли до Єрусалиму і при наближенні до храму співали цю пісню. Коли Господь виводив з неволі полонених із Сіону, ми були наче у вісні. Тоді наші уста були сповнені веселощів, а наш язик співу. Тоді говорили між народами: велике вчинив Господь з ними. І справді, Господь учинив для нас велике. Ми справді раділи. Поверни, Господи, наших бранців, як потоки на південну спраглу землю. Ті, котрі сіють зі сльозами, жатимуть з радістю. Хто виходить з плачем, несучи торбину з насінням, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Ось така пісня тих, хто йшли на поклоніння до храму і збиралися з різних місць. І ми можемо тільки собі уявити цю картину, коли, наближаючись до Єрусалиму, різні групи таких людей співали цей псалом. Це псалом людей, які розуміють свою залежність від Бога. Це псалом людей, які хочуть по-особливому подякувати Богу, розуміючи, що вони пережили, як вони сіяли, і хочуть, щоб Господь їх потішив, і вони сповнені надії, що це обов'язково станеться. Сьогодні ми з вами дякуємо Богу за Його милість, за хліб і те, що ми маємо до хліба в часи війни. Але ми живемо в важкий час. Це час, коли багато сіється неправди, багато сьогодні кровопролиття, беззаконня, гріха, насилля. Це час, коли, здається, Україна пожинає щось несправедливе. Коли наш народ має сприймати цю важку долю, молити Бога про мир, про припинення цієї війни і знову хоронити синів і доньок, які загинули на цій війні. У нас не припиняється молитва в кожній помісній церкві постійно про те, щоб Господь почув і захистив. І, здається, в такій атмосфері дякувати Богу важко. Легше сказати про проблеми, і справді їх дуже багато. Але це не відміняє нашої залежності від Бога і нашої вдячності Богу. Тому Слово Боже каже, що ті люди, які піднімаються до Бога, вони сповнені цієї надії, що Господь особливо їх благословить. І саме в цей час збирання урожаю ми переживаємо інший час, коли ми засіваємо слізьми, а потім пройде час і настане той період, коли треба буде збирати, і Господь дасть нам це благословення. Інший псалом, сто третій, закликає нас до того, щоб наша душа благословляла Господа у всякий час. І Давид каже: «Благослови, душе моя Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови, душа моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами». Зауважте, душа, яка благословляє Бога у різний час, і не забуває, написано, всіх його благодійств. Одне із Божих благословень – це те, що Він так сильно нас розуміє. Він прощає наші провини, а відтак вздоровляє нас від наших хвороб. Він відновлює нас, Він зміцнює нас, розуміючи нас, виявляє свою благодать. І, певно, ніхто із нас не рахував, скільки разів на день навіть ми промахнулися, тобто згрішили нашою думкою, нашим словом.
нашим, нашою поведінкою. І багато є тих речей, які можна зарахувати як відступлення від Бога, те, що не угодно Богу, і Бог прощає наші провини. Так як милує батько своїх дітей, так Він нас милує. Вчергове. Розуміючи, що завтра щось навіть буде повторюватися. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Попри всі жертви війни, яких немало сьогодні в Україні, попри те, що ми бачимо багато людей покалічених, Він рятує наше життя. Якщо сказати загалом про нашу країну, про наш народ і ці виснажливі роки війни, Господь врятував Україну. І нам потрібно за це дякувати. Тому що могло бути все набагато гірше. І Бог являв ті чуда, які ми не сподівалися побачити. І це було Боже втручання. Він по-особливому використовував окремих людей для того, щоб ми, як народ, залишалися народом, який поклоняється Богу. І церква продовжує служити і діяти, і нам варто за це дякувати. Написано, Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Кажуть, що в Україні сьогодні багато стомлених людей. І те, що нам потрібно, це Божий дотик, Божа підтримка, настанова, Його мудрість, сила Його. І Біблія каже, що Він відновлює нас, відновлює того, хто захищає на передовій, і дає йому сили, дає йому силу духа, дає йому силу е, в тіло, відновлює того, хто допомагає, відновлює того, хто молиться. Друзі, і тому в свято жнив, у цей період збирання плодів і визнання Божої вірності до нас, ми схиляємося перед Богом і дякуємо Йому за таку підтримку України і продовження нашого життя і нашого служіння в нашому народі. Господь зупиняє орди оцих осатанілих агресорів, які не спиняються в тому, щоб чинити так багато зла і творити ось такі гріхи і проливати кров. Але ми дякуємо Богу за те, що Він в горі, дає утіху, підтримує нас і веде. Хотів би всіх закликати, бо це наша біблійна позиція. Давайте будемо продовжувати сіяти навіть із слізьми, як тут написано, тому що ми пожнемо в радості. Ті, котрі сіють зі сльозами, каже Біблія, жатимуть з радістю.
В Україні сьогодні не тільки слізьми засівають, але з потом, кров'ю, великій напрузі. В часи, коли так багато несправедливості, давайте пам'ятати, що прийде інший сезон. Сезон, коли ми будемо збирати. І ті, хто ходить з плачем, несучи торбину з оцим насінням, милосердя, прийняття, з насінням свободи, з насінням любові до ближнього, прийняття і допомоги тим, хто, хто сьогодні цього потребує у важкий час, хто ходить і так засіває, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Так говорить Слово Боже. Тому що цей урожай зрощує Господь. Ми переконані, що прийдуть кращі дні. Прийде ще час миру. Прийде час, коли, так як колись паломники підіймалися все вище і вище до Єрусалиму і потім до храму, ми будемо співати цю пісню і будемо наче як у вісні, каже Біблія, тому що Господь повертає своїх бранців. Господь втихомирює одних і приборкує їх, і принижує їх, а інших піднімає. І ті, хто сіяли слізьми і мали силу на це, вони будуть в радості пожинати. Бо прийде час перемоги, прийде час явлення слави Божої, а з ними завжди переможці. І тому давайте пам'ятати, що вічна слава, вона варта цієї хвилини болю, сліз, напруження, поту, які ми проливаємо сьогодні. Нехай наші руки не опускаються, і наші ноги йдуть далі. І ми впевнено будемо дивитися вперед, навіть тоді, коли ми бачимо ці чорні хмари, які ще не розвіяні. Господь їх розвіє, бо з ним ми завжди переможемо. Свята жнив збережемо вдячне серце для Господа. Маючи хліб на столі, ми не маємо голоду в час війни, і подяка Богу за це. Будемо пам'ятати, той, хто сіє слізьми, він пожне в радості. І хай Господь буде нашою потіхою.